Звернулися ми й до сухопутних військ, відправили запит із проханням долучитися до етеру, відповідь поки не отримали. Будемо готові повернутися до цього питання. Наразі поспілкуємося про те, як захистити свої права під час спілкування з працівниками ТЦК. До розмови запрошуємо Володимира Романчука, юриста. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, от питання і широке, і вузьке, начебто. Як покращити мобілізацію без бійок на вулицях, без облав на чоловіків?
Доброго вечора, сподіваюся, мене гарно чутно. Мені здається,
Так, ми вас добре чуємо.
дякую. Очевидним є і для мене, та і для наших усіх співгромадян, що основна причина усіх конфліктних ситуацій та проблем, які можуть призводити до порушення прав та чинного законодавства в нашій країні, що пов'язані з територіальними центрами комплектування, є не так проходження військово-лікарської комісії, там доцільно говорити про інші більш корупційні порушення, як ось такі от показові, не побоюсь цього слова, рейди територіальних центрів комплектування по вулицях міста і конфлікти, які виникають внаслідок комунікації громадян України з працівниками територіальних центрів комплектування під час таких рейдів. А тому, очевидно, можна зробити висновок, що хоч така політика є не надто популярною серед населення, процес мобілізації, процес вручення викликів до територіальних центрів комплектування, аби таких конфліктів та бійок не виникало, потрібно цифровізувати, переносити в цифровий простір, тоді не буде не те, що потреби конфліктувати з працівниками територіальних центрів комплектування.
А якщо поглянути на проблему з іншого боку, ну я не став би називати це рейдами, тому що ну не все так однозначно, є така фраза, не досить популярна. Але якщо люди знатимуть більше свої права, як себе поводити при спілкуванні з представниками ТЦК, що мають право вони і що має право людина, з якою вони спілкуються?
Перш за все, варто зазначити, що будь-який громадянин, який правомірно носить військову форму, має згідно з чинним законодавством викликати у людей повагу, а згідно з якимись правилами моралі, на мою думку, має викликати також вдячність. В той же самий момент, якщо якомусь громадянину здається, що працівники територіального центру комплектування порушують його права та обов'язки, виходячи за межі чинного законодавства, або ж працівникам ТЦК здається, що той чи інший громадянин не виконує обов'язки, які на нього покладено тим же нашим законодавством, єдиним правильним висновком з такої ситуації є не починати бійку, не починати заштовхувати з іншого боку громадянина до якогось автомобіля або якесь приміщення, а викликати поліцію. З точки зору чинного законодавства, яке діє наразі, працівники територіального центру комплектування мають право вручати виклик до територіального центру комплектування, тобто повістку, мають право на блокпостах або в інших спецзонах перевіряти документи у громадян України, до яких не включені військово-облікові документи, такі як, наприклад, військовий квиток, тобто виключно паспорт.
В свою чергу громадяни мають право побачити наказ, який уповноважує конкретно цього працівника на перевірку його документів, та мають право отримувати поважливе.
Чи мають право знімати на відео спілкування з представниками ТЦК? Бо от у жінки вибили телефон за те, що вона це робила.
Вибивати телефон з рук громадянина – це точно не та поведінка, яку ми очікуємо від людей у формі Збройних сил України. Знімати поведінку з працівниками комунікацію з працівниками територіальних центрів комплектування не заборонено законодавством, просто під час такої зйомки потрібно акцентувати увагу на ситуації, що відбувається, не знімати нарукавні знаки, не знімати прізвища, не знімати офіцерські нашивки, приналежність до певного підрозділу тощо, аби це потім якось двояко не могло трактуватися.
Зрозуміло, дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого етеру. Володимир Романчук, юрист, говорили про те, як покращити мобілізацію, зокрема під час спілкування з представниками територіальних центрів комплектації.